Шановні любителі поезії, добрий день. Сьогодні я хочу розпочати невеличкий цикл радіопрограм про антологію української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Ця антологія вийшла в видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га дві тисячі сімнадцятого року. Це вже друге видання. Перше видання мало тисячу двісті вісімдесят сторінок. І я думав, що сучасну поезію поетів, які народилися після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, я видаватиму в другому томі. Але я так сильно хотів, щоб вся поезія ХХ століття вмістилася в одному томі, а там на хвилинку мало бути дві тисячі сторінок. Вийшло в результаті дві тисячі шістнадцять сторінок. І, ну, жодна фабрика в Україні не друкувала досі, скільки, ну, щоб так багато було сторінок в книжці. І ось в Харкові, яка тепер стала столицею українського книговидання, фабрика «Глобус» взялася спробувати. І коли вони сказали, ми спробуємо, я зрозумів, що може щось з цього вийти. Звісно, що для цієї антології треба було десь придбати спеціальний папір, я називаю його біблійний. Це такий щонайтонший папір, дуже гарний, до слова, дуже дорогий, найдорожчий, який тільки може бути. Але це не найтонший папір. Це такий папір, на якому дуже добре і чітко видно шрифт, хоч він і в віршах трошки більший, у біографії трошки дрібніший, але все на диво чітко читається. Коли сигнальний примірник прийшов, приїхав з Харкова до мене, я завжди боюся дивитися на книжки. Я спочатку їх обмацую, і я, я страшенно переживав, тому що цю антологію я впорядковував, можливо, у підсвідомо дуже-дуже багато років. Ще колись з Юрієм Андруховичем ми задумали видати невеличку антологію, яка мала називатися «Українська апокаліпса». Це мало бути десь двадцять з чимось українських поетів ХХ століття. Щось ми зібралися один раз, щось обговорювали, кілька десятків віршів вибрали були, але на тому все і зупинилося, тому що я був дитячим видавцем, я не видавав дорослу поезію. І ось, ну, прийшов час, прийшов час, що я відважився видавати дорослу поезію, те, зрештою, що я мріяв найбільше видавати. І ось цей підсумок у мене в руках, і я боюся глянути на цю книжку.
І, ну, шкода, що ви не бачите її, але вона вийшла гарна. Вона вийшла не така ж велика, вона зручно відкривається і вона лежить прихильна на вашій долоні. Тому що якщо грубі книжки, ви їх дуже важко відкриваєте, воно все скрипить, рветься, а ця книжка відкривається, от якщо ви відкрили її на середині, вона на середині добре лежить, прихильна на вашій долоні. Спочатку вона так само буде лежати, де б ви її не відкрили, на, на якій сторінці. І якщо вірш на дві сторінки, то він завжди буде починатися зліва, щоб ви не перегортали сторінку. Тут багато таких я вклав магнітиків любові, які притягатимуть читачів до цієї книжки. Перший наклад, він мав майже три тисячі примірників, розійшовся за три з половиною місяці. Другий наклад, він мав десь коло двох з половиною, десь приблизно за такий самий час. Сказати, що коли видають антології, то, як правило, найбільший наклад – це тисячу примірників, і цей наклад продається, я знаю, там від п'яти до дванадцяти років, ну дуже довго. Ви можете знайти ще якісь дуже-дуже давні антології, а тут зовсім по-іншому. Я якраз на тому тижні маю здати вже третє видання антології, яке, я так думаю, буде ще, ще краще, ще щільніше, ще більше гарних поетів в межах тих самих сторінок, але я деякі вірші, в кого завеликі добірки, і я ще опитую людей, може когось там додати, чи ви хочете якісь вірші, ви вважаєте, що це не, не найхарактерніше для того чи іншого поета. І це, знаєте, як, наприклад, гаджети якісь, як iPhone. От там п'ятий, шостий, сьомий, він ніби такий самий, але він трошечки вдосконалений. Ось, і, ну, так я розказав в цілому. А що мені ще розходилося? Я хотів, щоб ця книжка вмістилася в жіночу торбинку. Щоб студентка могла молода взяти собі. Хлопець, то я уявляю, в кишеню, в куртку, бо в піджак, може воно не влізе, треба мати такі злодійські кишені в піджаку, щоб вона влізла, але в куртку вона спокійно влізає. І я на одній з презентацій попросив сумочку таку, ну, невеличку. І, на щастя, там не було дуже багато там жіночих якихось мальовидел, було так мірно. І, і ця книжка ввійшла, і публіка була в захваті, були аплодисменти. Я, я й сам переживав, що ж це я таке затію. Ну добре, про книжку, про матеріальне її обличчя я розказав. А тепер, власне, почну говорити трошки про поезію, про найголовніше.
Про таку антологію я мріяв віддавна, бо в розмові з багатьма читачами, слухачами, на зустрічах, старшими, молодшими, я почав усвідомлювати, що люди дуже й дуже мало знають українську поезію, а надто двадцятого століття. Імена просто, якісь там, може, рядки з Тичини. Ну, треба сказати, що знають Ліну Костенко, на щастя, і це те, що робить Ліна Костенко для сучасної поезії, для її поширення, це окрема розмова, я про це ще поговорю. І я мріяв зробити таку книжку, що, щоб люди, ну, от, відчули всю красу української поезії. От, і не тільки саму поезію, а щоб про поетів написати їхні біографії. І ці біографії в мене займають у книжці не більше двох сторінок. Я іноді навіть без абзаців даю, бо я хотів впхати в ці дві сторінки що найцікавіше, що я знайшов про того чи іншого поета. Бо знаєте, ми часто знаємо про зарубіжних письменників, поетів, як вони жили, як вмирали, там, як Лорка загинув, чи Неруда, чи тим паче Єсенін, Маяковський. А про своїх класиків, про своїх чудових поетів ми так мало знаємо. Мене вразила біографія Михайла Драй-Хмари. Я тільки недавно потрапили в, в інтернет свідчення людини, яка бачила останні хвилини його життя. Вони мене вразили, і, і я ще, ну, от, і тому я ще вирішив давати біографії поетів. Знаєте, це був один з п'ятірного грона неокласиків українських, куди входив, зокрема, і Максим Рильський. І він був автором програмного їхнього вірша «Лебеді». Він був вчений, знав кілька мов, писав книжки, писав вірші. Окрім того, це була людина такої античної абсолютно вдачі, в здоровому тілі здоровий дух. Він мав здоровий дух, і він любив грати в крокет, у теніс. Донька згадує, що він їздив на ковзанах і міг вальсувати на ковзанах. Він знав свою бібліотеку, він міг з закритими очима, заплющеними серед ночі знайти потрібну книжку у великій своїй бібліотеці. Він був дуже впорядкованою людиною. Таких людей радянська влада не любила, бо такі люди не вірили радянській владі, і вона це розуміла. Звичайно, що він опинився на Колимі. І ось згадує той чоловік про останні хвилини, він розказує, що нас десь з чотири-п'ять десятків доходяг На Коломиї на дорогах щось там ремонтують дороги. І приїжджає конвой, енкаведисти, троє п'яних енкаведистів на, на мотоциклі, вони злізають, там ці маузери в дерев'яних кобурах їхні. Доповідає конвой щось їм, і цим енкаведистам не подобається в доповіді, бо щось там, хтось там проштрафився, і вони так строїться, каже керівник п'яний енкаведистів, капітан, і бере маузер і так раз, два, три, чотири, п'ять, бах! І стріляє кожного п'ятого. Драй-Хмара, я розповідав вам вже, який він був упорядкований, як, який він був особливий чоловік. Він швиденько розуміє, обраховує, він стоїть в кінці десь там в четвертому десятку і бачить, що п'ятим буде київський студент Володька, син його друга з Кам'янця. Він нічого йому не каже, але коли підходить цей енкаведист, щоб його застрелити, він з силою відштовхує хлопця, стає на його місце і каже: не руш це молоде життя, бери моє, і плює межи очі цьому енкаведисту. І той випускає всю обойму Маузера в Михайла Драй-Хмару. Гідне життя і така героїчна, велична смерть. Тобто людина, яка була в античному світі, як античні герої чи римські герої вмирали, так він. Тобто одне життя, ну, це така ж сама велична смерть. Я би так хотів, щоб фільми знімали про наших поетів, але не плакані. Людина, яка в червоній, страшній, звіриній добі, найгіршій в двадцятому столітті, живе як людина, намагається жити на повні груди, як людина, писати такі вірші, книжки, якось знаходити час і для спорту, і в цих звірячих умовах, куди вона потрапляє в нелюдських, вона залишається героєм. Це Михайло Драй-Хмара. А починається антологія з Тичини, як ви вже чули, вона називається «Від Тичини до Жадана», хоча, напевне, звучніше б назвати її «Від Бажана до Жадана», але це була б неправда. І Тичина найгеніальніший, найроздвоєніший український поет двадцятого століття, який, за словами Василя Барки, належав до одного ряду з автором «Слова о полку Ігоревім» і творцем Кобзаря. Московська комуністична влада швидко зламала його сонячний кларнет, але він ще таки встиг подарувати нам багато коштовних перлин. Нагадаю вам щось, може, з віршів Тичини.
Молодий я молодий, повний сил да одваги, гей, життя, виходь на бій, пожартуєм для розваги. Гей, життя, ставай, тремти, дай я з тебе посміюся, хто сміліший, я чи ти? Подивлюся, подивлюся, горе, біль, як жарт мене, стільки сили молодої, чи ж моя рука здригне, що йде битись без озброї? Ой, скажіть мені, скажіть, любі мої сестри, браття, що в житті вас так гнітить, чом нема у вас завзяття? Там, де всесвіт я стягну, де від болю шаленію, там ніяк вас не збагну, вас ніяк не розумію. Молодий, молодий, повний сили та одваги, гей, життя, виходь на бій, пожартуй для розваги. Ми знаємо, що цей жарт не дуже вдався Тичині. Мабуть, життя, може, його й перемогло, а може, воно врешті пожартувало з нього. Але от він був, він, він, він починав так. А в подальших програмах я вам розповім і прочитаю вірші інших поетів і розповім про їхні біографії. До зустрічі!